В Україні продовжують реформу системи протезування. Міністерство у справах ветеранів разом із партнерами презентувало дорожню карту змін на 2026 рік. Мета – це зробити протезування доступнішим та якіснішим. Документ передбачає зрозумілий маршрут пацієнта, цифровізацію послуг, розвиток фахівців та прозоре ціноутворення. Реформа перебуває у фокусі роботи уряду в цьому році.
І з нами на зв'язку Руслан Приходько, заступник міністра у справах ветеранів України. Пане Руслане, вітаємо вас.
Вітаємо.
Вітаю, бажаю здоров'я.
Навзаєм, пане Руслане, звернемось до вашого анонсу, який ви оприлюднили в жовтні минулого року. Анонс стосувався 2026-го. Оплата державою послуг лікування рубців та шрамів, запровадження проекту щодо лікування залежностей у ветеранів війни. Я розумію, що тут з 26-го року не так багато і пройшло, але тим не менш, чи вдалося щось реалізувати?
Ну, дякую за актуальні підняті питання. Зазначу, що станом на сьогоднішній день, відповідно до стратегії ветеранської політики в Україні і пріоритетних завдань, які сьогодні стоять і перед нашим міністерством, і перед урядом в цілому, сьогодні ми злагоджено запроваджуємо цілу низку програм, які направлені на досягнення конкретних результатів в частині відновлення фізичного і психічного здоров'я наших ветеранів-ветеранок, діючих військовослужбовців, а також родин полеглих героїв і тих, хто перебуває в ворожому полоні або зник безвісти за особливих обставин. І так, на сьогоднішній день Міністерством у справах ветеранів запроваджено цілу низку відповідних програм. Якщо говорити про вище згадану вами програму, яка направлена на лікування рубців і шрамів після травм, опіків або інших поранень, отриманих під час участі в бойових діях нашими захисниками, то відповідну програму не так давно запроваджено рішенням Кабінету міністрів, і вже з 1 січня 2026 року ми вийшли в активний етап реалізації відповідної програми. Так, на сьогодні ми ведемо широку комунікацію по контрактуванню потенційних надавачів відповідних послуг. Вже сьогодні на комунікації з міністерством за результатами такої інформаційної кампанії перебуває порядка 20 різних організацій, які готують відповідні документи і направляють для міністерства для контрактування. Сподіваюся, що вже найближчим часом ми будемо в найкоротшому перспективі, тобто в тих завданнях, які ми визначаємо для наших підрозділів, до кінця лютого законтрактувати не менше ніж одного Таких послуг в кожній з областей, які надаватимуть відповідні послуги. В рамках такого пакету лежить декілька різних програм і декілька різних процедур, які включають консультування, підготовку і різні типи лікування відповідних рубців, шрамів, корекцій, змін видимих частин обличчя, а також тіла. І зазначу, що це достатньо високооплачувані пакети. Для порівняння в розрізі цін, то на одного ветерана такі послуги будуть оплачуватися в залежності від складності і типу порядка 35 тисяч гривень і 44 тисяч гривень, в залежності від складових. Це один з таких проєктів, які вже реалізується. Зазначу, що станом на сьогодні в міністерстві готується вже підписання першого договору з потенційним надавачем, і відповідно поступово по ходу контрактування таких надавачів ми будемо розміщувати всю необхідну інформацію, а також надавати фахівцям супроводу ветеранів війни і в структурні підрозділи з питань ветеранської політики в кожній з регіонів України для того, щоб наші захисники і захисниці мали можливість звертатися за отриманням таких послуг. Що стосується більш складного насправді питання, це пакету, який направлений на надання послуг по супроводу наших ветеранів, які мають ті чи інші типи залежності. Відповідно, дійсно дуже актуальне питання. І вже сьогодні ми розробили повністю весь проєкт такої послуги. На сьогодні він перебуває на фінальному етапі погодження з Міністерством охорони здоров'я з метою синхронізації з медичними лікувальними протоколами, які будуть реалізовуватися в рамках програми медичних гарантій інституціями і суб'єктами надання послуг в системі охорони здоров'я. Тому це вже заключний фінал. Поряд з цим, не менш важливими програмами, які розпочинають реалізацію з 1 січня 2026 року, так само являється пакет так званої абілітації, тобто посилення спроможності ветеранів війни, які мають інвалідності, поранення, інші типи каліцтв. І це пакет, який доповнює процес реабілітації, тобто є постреабілітаційним пакетом і направлений на те, щоб не просто поставити на ноги нашого захисника чи захисницю або надати той чи інший вид реабілітаційної допомоги, а забезпечити повністю комфорт життя в нових фізичних кондиціях для наших ветеранів і ветеранок. Такий пакет так само сьогодні перебуває на етапі контрактування. Ми там максимально широко виходимо в комунікацію з усіма потенційними надавачами. Я вже особисто бачу велику зацікавленість з усіх регіонів. Є низка таких надавачів, які до цього вже мають відповідний досвід роботи.
І там надавали відповідні послуги за рахунок донорських коштів або фандрайзингових коштів і так далі. Тому, власне, там сьогодні одна з основних цілей для нас – забезпечити таку мережу і запустити максимальну кількість надання послуг для наших захисників і захисниць. Також не менш важливим є запроваджена в кінці минулого року програма адаптації наших ветеранів і ветеранок з повною або частковою втратою зору. Вже сьогодні функціонує два центри, які надають такі послуги в рамках повністю державного фінансування. Це Trinity Hub в місті Київ і госпіталь ветеранів війни в Пущі Водиця, який є там частиною системи Міністерства внутрішніх справ. Вони повністю законтрактовані, мають відповідні команди, і вже низка наших ветеранів пройшли відповідну адаптацію в рамках даної програми. На сьогодні ми працюємо ще з додатково 4 відповідними закладами в різних регіонах України і продовжуємо відповідну інформаційну кампанію з метою залучення і формування мережі надавачів таких якісних послуг. Більше того, ми зараз знаходимося на фінішній прямій по підготовці до старту реалізації дуже важливої послуги, а саме довготривалого медичного догляду для наших ветеранів і ветеранок, які отримали тяжкі поранення, контузії або каліцтво, захищаючи Україну, в складних станах 20 і 30 балів по шкалі Бартела. Це найскладніші зі станів. В рамках такої послуги будуть запроваджено команди, які працюватимуть для того, щоб знайти методи і способи і відновити, підняти найскладніших пацієнтів із числа ветеранів війни. Причому вартість таких послуг буде складати порядка 5432 гривень за один день надання послуг в відповідних закладах. Сьогодні це, скажімо так, один з також з основних акцентів. Наша задача сьогодні зробити декілька таких кластерно регіональних закладів, які б мали можливість забирати найскладніші стани і супроводжувати, піднімати наших захисників. Тобто на сьогодні ми розгортаємо цілу низку таких програм. Я сподіваюся, що до кінця першого кварталу 2026 року у нас буде широка мережа надавачів з різних послуг, які доповнюватимуть послуги, які надаються в рамках програми медичних гарантій загальною системою охорони здоров'я і забезпечать нам можливість відновлення наших захисників і захисниць незалежно від типу і виду поранень або травм, які були отримані під час захисту батьківщини.
Ну, очевидно, що так, багато викликів, але ми дуже сподіваємося, що вдасться впоратися, тому що запитань від наших захисників багато, але, ну, я думаю, вичерпні відповіді ми сьогодні отримали. Дякуємо дуже, пане Руслане.
Дякуємо.
Руслан Приходько, заступник міністра у справах ветеранів України, був з нами на прямому зв'язку.